Привіт, друзі! Сьогодні ми готуватимемо неймовірно смачне морозиво на основі урбечу з чорного кунжуту. Цей десерт вразить вас своїм насиченим горіховим смаком та незвичайним кольором. Готувати його просто, а результат вас точно здивує. Для початку підготуємо всі необхідні інгредієнти. Нам знадобиться триста шістдесят мілілітрів молока жирністю три з половиною відсотки, така ж кількість вершків жирністю тридцять відсотків. Також беремо триста грам коричневого цукру, п'ять сирих жовтків, щіпку солі, одну столову ложку ванільного екстракту та сто дванадцять грам урбечу з чорного кунжуту. Тепер приступимо до приготування. У каструльці змішуємо молоко, вершки та половину склянки цукру. Ставимо суміш на середній вогонь і поступово нагріваємо. Поки молочна суміш нагрівається, займемося жовтками. У окремій мисці змішуємо жовтки, решту цукру, щіпку солі та ванільний екстракт. Ретельно перемішуємо до однорідності. Коли молочна суміш стане гарячою, тонкою цівкою вливаємо її до жовтків, постійно помішуючи. Це важливо, щоб жовтки не згорнулися. Після цього повертаємо всю масу на вогонь і нагріваємо, не перестаючи помішувати. Готуємо до загустіння, але не даємо суміші закипіти. Коли маса набуде консистенції густої сметани, знімаємо її з вогню і додаємо урбеч з чорного кунжуту. Ретельно розмішуємо, щоб паста повністю об'єдналася з білою масою. Тепер залишаємо масу охолоджуватися при кімнатній температурі на пару годин. Після цього переставляємо її в холодильник. Якщо у вас є машинка для морозива, то заливайте охолоджену суміш у неї і готуйте за інструкцією. Якщо ж машинки немає, то наповніть масою широкий контейнер з низькими бортиками, закрийте кришкою і поставте в морозильник. Через дві години вийміть контейнер і ретельно перемішайте морозиво. Повторіть цю процедуру кожні дві години протягом восьми годин. Якщо на поверхні заявлятиметься тонкий шар льоду, просто знімайте його і викидайте. Готове морозиво матиме щільну кремову текстуру і легко формуватиметься в кульки. Подавайте його з фруктами, горіхами або просто насолоджуйтесь чистим смаком. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобався рецепт, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і залишайте коментарі. До нових кулінарних пригод!